Що означає жити доброчесно та осмислено у світі, сповненому страждань, хаосу та неминучого занепаду? Як ми продовжуємо жити, усвідомлюючи, що наша свідомість приречена на боротьбу, стаючи дедалі більш заплутаною і пригніченою з кожним новим усвідомленням? Подібні питання завжди спонукали людство до філософських і релігійних пошуків. Вони є відображенням спроби зрозуміти або подолати труднощі та недоліки, які стають частиною нашого існування. Однією з найбільш унікальних відповідей на ці виклики є філософія та релігія буддизму. Між VI і IV століттями до нашої ери на півдні сучасного Непалу народився хлопчик на ім'я Сіддхартха Гаутама. Його батько Суддходана був царем невеликої, але впливової держави на індійському субконтиненті. При народженні Сіддхартхи святий провидець передрік, що хлопчик стане або великим царем, або видатним духовним лідером. Суддходана, бажаючи для сина світської слави, зробив усе можливе, щоб віддалити його від духовних пошуків і спрямувати до царської влади. Для цього цар створив навколо хлопчика справжній ідеальний світ, ізолювавши його у величезному палаці. Цей палац був місцем, де панували лише розкіш, краса та досконалість. Усі ознаки страждань, дискомфорту чи смерті ретельно усувалися. Сіддхартха виростав у світі, де не було ні хвороб, ні старості, ні смерті, ні будь-якого іншого прояву людських страждань. Однак чим більше Сіддхартха зростав, тим сильнішою ставала його цікавість. Хоча його оточення було ідеальним, він починав ставити запитання про те, що існує за межами палацу. У віці 29 років його допитливість досягла межі, і він вирішив вперше вийти за межі свого ізольованого світу. Підготовка до цієї події була ретельно спланована. Батько Сіддхартхи наказав очистити вулиці від будь-яких ознак страждань, хворих, літніх людей чи померлих. Вулиці міста були прикрашені квітами, а його мешканці одягнені в найкращий одяг, щоб створити ілюзію світу бездоганної гармонії. Проте, незважаючи на всі старання Суддходани, Сіддхартха під час своєї першої прогулянки зустрів чоловіка, який страждав від тяжкої хвороби. Це був перший раз, коли принц побачив прояв фізичних страждань. Сповнений здивування, він запитав свого візника, що сталося з цим чоловіком, чому він виглядає так незвично. Той пояснив, що хвороба – це реальність, з якою стикається кожна людина. Після цього Сіддхартха не міг залишити це питання без відповіді. Він наполіг на наступних прогулянках за межами палацу. Під час другої подорожі він побачив літню людину, слабку та згорблену, і знову запитав візника про побачене.
Цього разу він дізнався про старість і її неминучий вплив на людське тіло. Для юнака це було шоком. До цього моменту він навіть не уявляв, що краса та молодість не є вічними. Третя подорож стала для Сіддхартхи переломним моментом. Він натрапив на похоронну процесію, вперше побачивши мертве тіло. Його вразило усвідомлення того, що смерть – це неминучий кінець кожного життя. Ця зустріч остаточно зруйнувала його уявлення про ідеальний світ, у якому він жив. Повернувшись до палацу, Сіддхартха довго не міг знайти спокій. Всі його дитячі ілюзії були зруйновані. Усвідомлення хвороби, старості та смерті залишили в його душі глибокий слід, змушуючи його шукати відповіді на питання, які він раніше навіть не ставив. Під час своєї четвертої подорожі Сіддхартха побачив людину, яка сиділа в медитації. Її спокій та безтурботність викликали у нього захоплення. Він зацікавився тим, як ця людина змогла знайти внутрішній мир серед хаосу світу. Ця зустріч стала поштовхом для його рішення залишити палац та вирушити у духовний пошук. Так розпочалася його подорож до розуміння сутності життя, страждань і шляху до їх подолання. Ці запитання стали основою його філософії, яка пізніше переросла у вчення буддизму. Сіддхартха залишив палац із рішучістю знайти відповіді на запитання, які не давали йому спокою. Його пошуки почалися з вивчення традиційних релігійних практик та ідей, але швидко привели до розчарування. Йому не вистачало глибини та ефективності в цих віруваннях. Прагнучи знайти істину, Сіддхартха приєднався до групи аскетів, які дотримувалися суворого способу життя, повністю відмовляючись від земних задоволень. Він піддавав своє тіло та розум екстремальним випробуванням, голодував, позбавляв себе сну та фізичного комфорту. Вважаючи, що таким чином зможе досягти просвітлення, він дійшов до межі виснаження, проте відповіді, які він шукав, так і не з'явилися. Аскетизм лише поглиблював страждання, не пропонуючи виходу з них. Розуміючи, що крайнощі – це не шлях до істини, Сіддхартха відмовився від аскетизму і повернувся до середнього шляху. Він почав шукати баланс між насолодами й обмеженнями, що стали основою його філософії. Його рішення викликало нерозуміння з боку колишніх товаришів аскетів, які звинувачували його в слабкості, проте він не звернув з обраного шляху. Одинокий у лісі, Сіддхартха занурився у медитацію. Він прагнув осягнути глибокі істини буття, спостерігаючи за своїм розумом та природою світу навколо. Саме під час цієї медитації він досягнув значного прориву. Одна з головних ідей, які сформувалися в його свідомості, була концепція чотирьох благородних істин. Перша істина визнавала факт страждання як невід'ємну частину життя.
Друга пояснювала причину страждань через бажання та прив'язаності. Третя вказувала, що страждання можна подолати, якщо відпустити ці прив'язаності. Четверта істина пропонувала шлях до звільнення, вісімкову стежку, що включала елементи мудрості, моральності та розумової дисципліни. Досягнувши просвітлення, Сіддхартха став Буддою, що означає «пробуджений». Його досвід став основою філософії, яка прагнула не лише пояснити сутність життя, а й запропонувати практичний спосіб подолання страждань. Після свого прозріння Будда вирішив поділитися своїми знаннями зі світом. Він почав навчати людей того, як уникати крайнощів і знаходити середній шлях, пропонуючи практики, що спрямовані на внутрішній мир і гармонію. Його перші учні, натхненні його вченням, приєдналися до нього, створивши громаду, яка згодом стала основою буддизму. Будда ніколи не претендував на божественність або магічні здібності. Його вчення базувалося на емпіричному досвіді та логіці, що зробило його доступним і практичним для будь-кого, незалежно від походження чи вірувань. Філософія Будди, заснована на досвіді та внутрішньому пошуку, здобула величезний вплив, розповсюдившись далеко за межі Індії. Вона надихнула мільйони людей по всьому світу шукати спокою і гармонії, приймаючи життя таким, яким воно є. Буддизм став не лише релігією, а й глибокою системою мислення, яка зосереджується на моральних принципах, розумовій дисципліні та співчутті. Одна з основних ідей буддизму – це концепція непостійності. Будда вчив, що все в цьому світі є тимчасовим і змінюваним. Це знання допомагає звільнитися від страждань, що виникають через бажання та прив'язаності до речей, які неминуче змінюються або зникають. Інший важливий аспект буддизму – це ідея співчуття до всіх живих істот. Будда закликав людей бути добрими й уважними не лише до себе, а й до інших. Через співчуття ми можемо зменшити страждання у світі та створити гармонійне суспільство. Буддизм також пропонує практики медитації, які сприяють заспокоєнню розуму та розвитку усвідомленості. Ці практики допомагають нам зосередитися на теперішньому моменті, уникати надмірного занепокоєння про майбутнє або минуле і бачити речі такими, якими вони є насправді. Унікальність буддизму полягає в його доступності для кожного. Він не вимагає сліпої віри чи виконання складних ритуалів. Натомість буддизм пропонує практичний шлях, який кожен може пройти, керуючись власним досвідом і розумінням.
Сьогодні буддизм поділяється на різні напрями, зокрема Тхераваду, Махаяну і Ваджраяну, кожен із яких має свої особливості, але всі вони базуються на основних принципах вчення Будди. Вони продовжують надихати людей на внутрішнє перетворення та пошук миру. Хоча буддизм виник більше ніж 2500 років тому, його ідеї залишаються актуальними і сьогодні. У світі, сповненому стресу та хаосу, вчення Будди пропонує нам можливість знайти рівновагу і зміст. Його послання про співчуття, непостійність і внутрішній спокій знаходить відгук у серцях людей незалежно від їхніх культурних чи релігійних переконань. Отже, історія Будди – це не лише розповідь про одного чоловіка, який шукав істину. Це історія, яка нагадує нам про нашу здатність змінювати себе і навколишній світ, приймаючи життя таким, яким воно є, і працюючи над своїм духовним зростанням. Якщо вам сподобався цей матеріал, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про духовність, саморозвиток і усвідомленість. Поділіться своїми думками про буддизм у коментарях. Нам буде цікаво дізнатися, що саме з вчення Будди резонує з вами найбільше. До нових зустрічей!